Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Опрацюємо завдання другого варіанту картки 4. Першим завданням задача. Купили 6 чашок по 5 гривень за кожну і миску по 22 гривні. Скільки гривень заплатили за всю покупку? Давайте запишемо коротку умову до цієї задачі. Купили чашки і миски. Скорочуємо запис слів на приголосний до першого голосного. Чашок купили 6 штук по 5 гривень. Мисок купили одну, заплатили за неї 22 гривні. Скільки гривень заплатили за всю покупку? Ставимо фігурну дужку невідомо гривень. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку нам необхідно знайти, скільки гривень заплатили за 6 чашок. Якщо одна чашка коштувала 5 гривень, то по 5 гривень ми повинні взяти 6 разів. Знаючи дію множення, замінюємо додавання однакових доданків і маємо вираз 5 помножити на 6 дорівнює 30 гривень чашки. Тепер можемо знайти, скільки гривень заплатили за всю покупку. 30 додати 22 дорівнює 52 гривні. Поєднаємо дві дії у вираз. Для того, щоб правильно записати вираз, дивимось на другу дію. 30 додати 22. 22 у нас було дано за умовою задачі, а 30 ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. Добуток чисел 5 і 6, це у нас 30, збільшити на 22, дорівнює 52 гривні. Відповідь. У запитанні до задачі слово «скільки» замінюємо на 52 і переписуємо все речення, в кінці ставимо крапочку. Запис гривень можемо скоротити. 52 гривні заплатили за всю покупку. Друга задача. Після того, як мама витратила на покупку 45 гривень, у неї залишилося на 12 гривень менше, ніж вона витратила. Скільки гривень було у мами спочатку? Давайте складемо короткий запис до цієї задачі. У мами якась кількість грошей була, вона витратила і залишилось. Ці слова будуть у нас складати коротку умову.
Після того, як мама витратила 45 гривень на покупку, значить витратила 45 гривень, у неї залишилось на 12 гривень менше. Невідомо скільки гривень, але відомо, що на 12 гривень менше, ніж вона витратила. Потрібно знайти, скільки було гривень у мами спочатку. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Шукаємо, скільки гривень залишилося у мами. Якщо на 12 менше, ніж вона витратила, то нам потрібно від 45 відняти 12. Це дорівнює 33 гривні залишилось. Ну, тепер можемо знайти, скільки ж гривень було у мами спочатку. 45 додати 33 дорівнює 78 гривень. Поєднаємо дві дії у вираз. Для того, щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. 45 у нас було дано за умовою задачі, додати 33. Ми знайшли це число першою дією. Вираз у нас буде мати такий вигляд. 45 додати різницю чисел 45 і 12. Знаходимо різницю чисел 33, 45 додати 33 дорівнює 78 гривень. Відповідь. Даємо повну відповідь на запитання до задачі. Слово «скільки» замінюємо на наше число 78. Гривні можемо записати скорочено. Було у мами спочатку. В кінці ставимо крапочку. Третя задача. Клас прикрасили гірляндами і кульками. Гірлянд було 20, а кульок на 30 більше. Скільки прикрас було у класі? Запишемо умову до цієї задачі. Клас прикрашали гірляндами і кульками. Скорочуємо на приголосний до першого голосного. Гірлянд було 20 прикрас, а кульок на 30 більше. Невідомо, скільки прикрас, але відомо, що на 30 прикрас більше, ніж гірлянд. Потрібно знайти, скільки всього прикрас було у класі. Ставимо фігурну дужку. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки було кульок для прикрашання витрачено. Якщо їх було на 30 більше, ніж гірлянд, то першою дією ми до 20 додамо 30. Дорівнює 50 прикрас кульок. Тепер можемо знайти, скільки ж усього було прикрас.
Друга дія. 20 додати 50 дорівнює 70 прикрас. Поєднаємо дві дії у вираз. Для того, щоб правильно записати вираз, дивимося на останню дію. 20, це число у нас було дано за умовою задачі, додати 50, 50 ми знайшли першою дією. Вираз у нас буде мати такий вигляд. 20 додати суму чисел 20 і 30. Виконуємо дію в дужках, ми знайшли скільки кульок 50. 20 додати 50 дорівнює 70 прикрас. Відповідь даємо повну на запитання задачі. Слово «скільки» замінюємо на 70 і переписуємо все речення. В кінці ставимо крапочку. 70 прикрас було у класі. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. Різницю чисел 87 і 7 збільшити на 6. Спочатку виконуємо дію в дужках. 87 відняти 7 дорівнює 80, 80 додати 6 дорівнює 86. 100 відняти 20 відняти 50. Послідовно виконуємо кожну дію. 100 відняти 20 дорівнює 80, 80 відняти 50 дорівнює 30. 40 додати 8 відняти 8. Теж послідовно виконуємо. 40 додати 8 дорівнює 48, 48 відняти 8 дорівнює 40. 12 відняти 6 додати 7. 12 відняти 6 дорівнює 6, 6 додати 7 дорівнює 13. 13 зменшити на різницю чисел 17 і 9. Спочатку виконуємо дію в дужках. 17 відняти 9 дорівнює 8, 13 відняти 8 дорівнює 5. Зменшуване 66, від'ємник 60, різниця 6. Суму чисел 30 і 60 зменшити на 1. Спочатку виконуємо дію в дужках. 30 додати 60 дорівнює 90, 90 відняти 1 дорівнює 89. Перший доданок 99, другий доданок 1, сума 100. Вставити пропущені числа у виразах. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. Для виконання цього завдання нам потрібно пригадати взаємозв'язок між числами дії додавання. В усіх виразах у нас невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, ми повинні від суми відняти відомий доданок. 16 відняти 7 дорівнює 9. 13 відняти 8 дорівнює 5. 12 відняти 4 дорівнює 8. 15 відняти 6 дорівнює 9. Записати пропущені числа. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Це завдання теж на взаємозв'язок між компонентами дії додавання. Від більшого числа ми повинні відняти менше і сказати, наскільки воно буде більше чи менше за запропоноване. 40 відняти 10 дорівнює 30. 40 більше 10 на 30. 60 відняти 50 дорівнює 10. 50 менше 60 на 10. 80 відняти 20 дорівнює 60. 20 менше 80 на 60. 90 відняти 40 дорівнює 50. 90 більше 40 на 50. Задача. Тетянці 13 років, а Маринці 7 років. Скільки років було Маринці, коли Тетянці було 10 років? Запишемо умову до цієї задачі і розв'яжемо цю задачу разом. Тетянка і Маринка. Тетянці 13 років, Маринці 7 років. Необхідно знайти, скільки років було Маринці, коли Тетянці було 10 років. Цю задачу можна розв'язати двома способами. Ми розглянемо обидва. Першим способом ми можемо порівняти, яка різниця у віці між дівчатками. Якщо Тетянці 13 років, а Маринці 7, то різниця у віці між ними складає 6 років. 13 відняти 7 дорівнює 6, різниця у віці. Тетянка у нас старша, Маринка молодша. Якщо Тетянці було 10 років, то Маринці було на 6 років менше, бо вона молодша. Друга дія. 10 відняти 6 дорівнює 4.
Другим способом, коли ми можемо виконати обчислення, дивлячись лише на роки Тетянки. Тетянці 13 років. Коли їй було 10 років, то скільки років пройшло з того часу? 13 відняти 10 дорівнює 3 роки минуло. Маринка молодша за Тетянку. В час, коли Тетянці було 10 років, Маринці було на 3 роки менше. 7 відняти 3 дорівнює 4. Відповідь. 4 роки Маринці було в той час, коли Тетянці було 10 років. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!